Фінансова грамотність – болюча тема для багатьох українців. Часом здається, що гроші витікають мов вода, а створення фінансової подушки безпеки залишається тільки мрією. Чи реально сьогодні у скрутні для нашої економіки часи відкладати кошти? А якщо це можливо, то як врятувати їх від інфляції? Що таке розумні інвестиції? Як не втратити все, вклавши гроші не в ті компанії та проєкти? І взагалі, чому ми у двадцять першому сторіччі так мало знаємо про економіку та фінанси, і навіть у дорослому житті не завжди можемо розумно витрачати кошти?
Україна номер один в світі по відсотку платежів в криптовалюті. Но якщо в Америці інвестує на фондовому ринку п'ятдесят відсотків населення, то в Україні менше нуль цілих одної десятої відсотка, тому що ми тотально економічно, фінансово безграмотні. Зовсім недавно в нас був Радянський Союз, і про економіку взагалі не можна, не було ніякої речі. А сьогодні у нас уже як-ніяк функціонує фондовий ринок, і це, мабуть, єдиний спосіб для людей мати пасивні великі доходи.
Навчитися грамотно поводитись із власними доходами українцям допомагають фінансові експерти, консультанти і навіть цілі школи. Юлія Баткалова працює в економічній галузі вже понад дванадцять років і за цей час сформувала власну програму навчання фінансової грамотності, а чотири роки тому відкрила фінансову школу BY finance для дорослих і дітей.
Ми розуміємо, що якраз до повномасштабного вторгнення люди, вони цікавились особистими фінансами, але вони, знаєте, можливо, не розуміли, наскільки це потрібно зробити тут і зараз. Тобто відкладали, потім я пройду курси, потім я розпочну інвестувати, потім я буду відкладати фінансову подушку безпеки. Багато людей виїжджали за кордон, на жаль, вони виїжджали без грошей. Так, ми знаємо. Вони виїжджали з тим, що є, тобто вони не сформували цей фінансовий резерв. І багато людей, хто приходив до мене з, з того моменту, вони кажуть, що зараз ми знаємо, що ніхто на сто відсотків не може гарантувати, що завтра буде стабільно. Тому ми повинні взяти свої фінанси під контроль.
У школі BY finance інвестування та фінансової грамотності навчились понад тисяча українців, а нещодавно тут відбувся черговий випуск.
Сьогодні у нас четвертий офлайн-випускний за весь цей час. Це студенти трьох останніх потоків, тому що у нас не всі студенти знаходяться на території України і, на жаль, не всі студенти, які знаходяться в Україні, зараз змогли приїхати. Тобто ми збирали три потоки, це близько чотирьохсот студентів на ці три потоки, але приїхали сьогодні сто двадцять.
Усі студенти школи BY finance після двомісячного навчання отримують сертифікати і безцінний досвід у галузі інвестування, а також разом з куратором формують власний портфель залежно від цілей і фінансової спроможності.
Якщо чесно, ну, куратор мені допомогла скласти згідно моєї цілі мій портфель. Там все, ну, все вже розписано, мені залишається лише йти згідно цього плану. Тобто, ну, нічого складного виявилось. Спочатку був мінус, і це було чомусь навіть не дуже страшно, бо я ще, ну, маленькі суми намагаюся інвестувати, бо я ще, ну, приглядаюсь, скажімо так. І, але вже майже тиждень минув, я дивлюсь, вже плюс пішов, і це вже приємно. І ти розумієш, що ти можеш сподіватися на своє майбутнє, тому що, ну, ми всі за нього переживаємо, ми не знаємо, що буде далі, і дуже б хотілося підстраховки якоїсь.
Сьогодні команда Юлії Баткалової продовжує набирати студентів на навчання і планує розвивати школу, аби досягти своєї головної мети – навчити якомога більше українців правильно розпоряджатись грошима і сформувати в Україні стабільну культуру інвестування.